Тут все як насправді: пожежні машини, міліція, з будівлі навіть йде дим. Щоправда, театральний. З лікарні виводять медперсонал та тих, хто там знаходився. Об'єкт знеструмлюють. Далі справа за пожежниками. В спеціальних масках та спорядженні вони заходять у приміщення. В одній з палат рятувальники знаходять двох потерпілих. Їх одразу виводять на вулицю. Тут на них вже чекають лікарі, аби надати екстрену допомогу. Через загрозу мінометного обстрілу усіх евакуйованих направляють до сховища. Ховаються у підвалі і рятувальники. Після ліквідації небезпеки службовці проводять засідання об'єктової комісії, за результатами засідання якої мають вирішити, як діятимуть далі. Саме так щоразу відпрацьовують свої навчання рятувальники.
Дані навчання завжди позитивно впливають на стан готовності до дій за призначення як підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, так і спеціалізованих служб взаємодії, які є в кожному районі.
Аби уникнути помилок в реальних ситуаціях, рятувальники регулярно проводять навчання. Як діяти правильно, навчають і персонал. Особливо працівників тих установ, де є найбільше скупчення людей.
Це об'єкт з масовим перебуванням людей, виникнення нештатної ситуації, надзвичайної ситуації тягне за собою широкомасштабні дії по ліквідації. І на таких об'єктах завжди існує загроза загибелі людей.
Проте найголовніше, аби ці навички ніколи не знадобилися в реальному житті.